Вітаю Запорізьку гімназію номер сто дев'ять з тридцятирічним ювілеєм. Моя рідна школа, я бажаю тобі, щоб у твоїх стінах завжди жевріло це безтурботне шкільне життя. Я бажаю, щоб у твоїх стінах народжувалося майбутнє нашої країни. Я бажаю всьому педагогічному складу та працівникам сто дев'ятої гімназії у цей нелегкий час мати той оптимізм, яким ви завжди заряджали нас, мати наснагу, мати натхнення, мати надію та віру в найкраще, мати захист і мати міцне здоров'я. Я буду завжди невтомно дякувати за ті десять золотих років мого життя. Дякую за усі традиції, дякую за те, що це життя було цікаво і весело проживати. І якщо зараз ви маєте вечірнє відділення для тих, кому за тридцять сім, дайте, будь ласка, знати про це. Я готовий. Дякую вам усім, обіймаю вас і маю надію на скору зустріч. З ювілеєм!
Добрий день, я Грєхов Владислав, і я був школярем у сто дев'ятій школі. Якщо згадувати найприємніші моменти з мого шкільного життя, то, ну, хто мене знає, той підтвердить, що, напевно, найприємніше – це уроки історії а, рідного краю, України, всесвітньої історії. А, я хотів би подякувати всьому о, педагогічному колективу щодо того, що всі розуміли, що там, ну, у кого, у кожного є свої таланти. І я вважаю, що мій талант був історія. І, в принципі, всі викладачі, вони намагалися це підтримувати. А, бажаю довгих років нашій школі, і хай вона ще квітне, процвітає і е, зростає як матеріально-технічно, так і е, здобувачами шкільної освіти. Дякую.
Доброго дня та з днем народження, рідна школа. А якою я запам'ятала школу? Перше, що приходить на думку, це коридори, насправді. Деякі з великими вікнами, деякі трохи темніше. Але те, що я зазвичай думаю про це, мій клас. Мій дружній клас, де ми всі були один за всіх та всі за одного.
І у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
At, at, at night.
Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома, знову там, де нам все знайомо, бо коли ми вдома, добре кожному з нас, кожному з нас. Коли ми вдома.